Gymshark, жіночі та чоловічі носки. В лоті будуть запаковані. Ці в нас в розмірі 42-44. Вони всі йдуть довгі, теплі, ось таким логотипом. Є комплектики з різними такими малюночками і з логотипом. Також різнокольорові, ще білі. Далі в нас буде розмір 30, 39-41 в чорному кольорі, в білому. Ось такі ще. Сірі. Далі розмір 35-38. Різнокольорові. І далі розпаковані. Тут різні розміри. Ось такі. З написом. Ось такими значками різними, з різними написами. В чорному кольорі. Ось такі яскраві. І дві пари таких коротеньких. Також в лоті ще будуть слідочки.